Слава Ісусу Христу! Я хочу дати свідчення, як у мене в чотири роки захворів, захворів внук на хворобу Пертеса. Це в тазобедреному суставі, суглобі кісточка стиралася, і суглоб так як розплавлявся, суглоба не було. І ми приїхали до отця Олега у церкву і хотіли взяти благословення, тому що везли його на лікування в Ворохту, на лікування у Ворохту. Коли ми приїхали до отця Олега, відбули службу Божу, і отець Олег поклав на нього руку і почав молитися. І тоді вже, коли він помолився, ми їхали, і він каже: приїжджайте ще, будемо молитися над Владиславом Іваном. А відвезли ми Владислава Івана в Ворохту, і тут моя знайома прийшла до церкви. Ось сюди ж я їй сказала, що отець Олег молиться з оздоровлюючі молитви, вона прийшла до церкви. І дуже у церкві так за нього переживала, бо він був ще маленький, йому було чотири роки. І плакала і молилася, закрила очі, і так склала руки і каже, і просила Господа Бога за зцілення Владислава Івана. І тут її видіння у цій церкві, де на Чорновола, де правив отець Олег. І каже, от її видіння, і каже їй, що не плач, все буде добре. І зложили, от каже, от я бачила, як руку до руку отак було зложено, і сказали, все буде з ногою добре, суглоб виросте. Що, і після того вона прийшла і каже мені, не плач так само, тому що у мене було таке видіння у церкві отця Олега, що суглобом з Владиславом буде все добре, що суглоб виросте і Владислав буде ходити. І все, і час від часу ми так забирали Владислава з Ворохти, і він, ну, я знаю, ну, десь два рази на місяць, так як коли нам виходило, і привозили на лікування до отця Олега. Отець Олег над ним молився.
Він ходити міг чи ні?
Отець, він був неходячий, тому що Владислав був неходячий, тому що на цю хворобу ходити дітки не можуть. Дітки, їм прив'язують два кілограма каміння від пахи, від пахи до кінця. І так то каміння на ліжечку через побічницю перекидають, і так дитинка лежить, і ту ногу тягне. Це каміння тягне ногу цій дитинці. І так...
Як ви носили до тетраподу?
І так, так, що він у нас був неходячий, він у нас був, як я приходила, як я привозила його до отця Олега, давай, Владиславчику, ми, я брала <laughs> його на руки і отак підходила, і він цілував цілий Владиславчику. На престолі цілував образ.
І так, що ну, скільки могли, скільки їздили. А потім <laughs> вже, як Господь Бог зцілив його, як йому вже було ліпше, як ми... Ага, то ще був такий випадок, що ми приїхали в санаторій, підійшли до лікуючої лікарки, а лікарка каже, ви знаєте, що я не знаю, я зробила рентген Владислави, і ніби мало би вже бути все добре. Усе, каже, як не може бути, я не розумію, що сталося. Каже, там якась така є маленька виямка уже у кісточці, чогось вона не затягується, чогось кісточка не виростає. Я, я так само приїхала, кажу, отець Олег, давала на приватні молитви, кажу, отець Олег, моліться, кажу, тому що щось, кажу, сталося і, і не можна ніяк. І отець Олег також приватно вдома молився, на служби Божі ми давали. І дякувати Господу Богу за молитвами отця Олега, е, дитину. За слово.
Дякуючи отцю Олегу і Господу Богу, моя дитина вже ходить.
Скільки він не ходив?
Два роки. Два роки не ходив.
Ну, хай пройдеться.
Прийди сюди.
Назад, назад.
Він храмав, він храмав, а тепер вже не храмав.
Тепер подякуй Господеві.
Каже, дякую отцю Олегу і Господу Богу.
Дякую. Отцю Олегу і Господу За всіх.
Господу Богу за зцілення.